Ми успішно закінчили 17-й краєвий з'їзд Союзу українських організацій в Австралії. Приємно було мати делегатів з різних частин Австралії. Ми обговорювали питання самозбереження, як себе зберегти тут, в Австралії, щоб бути допоміжною силою і Україні. Ми розглядали питання української мови, української культури, українського бізнесу. Ми не менш також і розглядали питання, як допомагати Україні в цей критичний час щодо війни на Сході, щодо анексії Криму, щодо російської агресії в Україні. З'їзд також ухвалив цілий ряд резолюцій, над якими будемо працювати. Вибрано нову управу, яка буде з ентузіазмом, я думаю, працювати. Маємо, значить, різні виклики перед собою, ми їх обговорювали, а серед тих викликів є, як себе зберегти, як бути ефективною громадою, як до себе притягати тих, які приїжджають з України останніми роками, як сьогодні ця імміграція, яка приїхала в 49-му році, яка вже є похилого віку, як їм допомогти, як допомогти нашій молоді себе зберегти в українському оточенню і бути добрими громадянами Австралії. Думаю, що це є такий переломовий з'їзд. Будемо чекати на результати, шукаємо спільної праці із Україною. Ми закінчили цей останній бізнес-форум, який відбувся кілька тижнів тому. Є успіхи з цього. Будуємо цю нову Україну, будуємо імідж України, а також і, значить, будемо і ставати далі проти того, що Російська Федерація і Путін роблять в Україні. Слава Україні!